Таня, маю зробити вам комплімент. Ви є російськомовна людина, ви багато років прожили в Кривому Розі перед тим.
Так, <laughs> так. Так.
Тато у вас військовий був, так?
Угу.
І ви об'їздили багато російськомовних міст, але затрималися в Кривому Розі.
Так, так, правда. Угу.
І коли переїхали до Києва, так, для творчої реалізації.
Угу. Так. Почала трошки вже вивчати.
І я знаю, що ви навіть брали, ну, не брали уроки, а спілкувалися з Тетяною Цимбал.
Так. Прямо брала уроки.
Брали уроки, так?
От прямо вчилася.
Ну, просто молодець. Дякую вам за таку повагу до української мови і не в будь-кого вчилися. Це одна з кращих дикторів.
Ну, це моя мрія була, одна з...
Це було щастя для вас, напевно. Знаєте, що хочу запитати?
Ой, це круто.
Можливо, якісь вона давала такі вказівки, які, можливо, будуть корисні зараз людям почути. Щось таке, знаєте, пам'ятне і таке знакове, що сказала вам.
Так. По-перше, вона, е, вона мені говорила: Таню, ви маєте оволодіти унормованою українською мовою. А для того, щоб нею оволодіти, треба вивчити просто букви, і як їх вимовляти. А по-третє, треба бути е, щирою.
Угу.
Е, треба е, говорити так, ніби вам ніхто не заважає. Не поспішати подобатися, а в першу чергу говорити свою думку, навіть якщо ви деякі слова забулися, скажіть, що я забула, як це сказати.
Угу. Угу. Угу.
Не з себе не робіть якоїсь ікони, а будьте щирою і не поспішайте, бо наша українська мова, вона ем, існує в просторі пісенності.